Це майстри й майстрині, які в свій вільний час або весь, весь свій вільний час віддають волонтерству. Ми шиємо абсолютно безкоштовно і віддаємо весь цей одяг безкоштовно пораненому. Інколи вони забувають про те, що вдома також є потреба. Вони забувають про відпочинок. Вони забувають інколи про себе, про свої потреби. Це люди, які, які живуть волонтерством дуже часто. Є дівчата, які суміщують з материнством, є дівчата, які суміщують з роботою, є, є майстри, майстрині, які суміщують і з роботою, і з материнством, і з ролью дружини військового. І це нелегко.